Отож, настав час, як ми також співали, прославляти нашого Господа і приймати настанови, які Господь нам дає через своє Слово. Отож, ми продовжимо сьогодні вивчати і досліджувати Святе Письмо. А саме ми починаємо сьогодні п'ятий розділ послання до Галатів. І з першого по шостий вірш ми прочитаємо такі слова. Отож стійте в свободі, яку Христос нам дав, і не піддавайтеся знову ярму рабства. Ось я, Павло, кажу вам, якщо ви обрізуєтеся, Христос вам не принесе ніякої користі. Свідчу ще раз, кожному, хто обрізається, він зобов'язаний виконати весь закон. Ви, що хочете оправдатися законом, від Христа відлучилися, відпали від благодаті. Бо ми духом з віри очікуємо надії праведності, бо у Христі Ісусі ні обрізання, ні необрізання не має сили, а тільки віра, що діє любов'ю. Отож, апостол Павло починає цей розділ із заклику про свободу у Христі. Свобода у Христі – це одна з центральних тем послання до Галатів. Апостол Павло, особливо це ми бачимо в п'ятому розділі, де апостол Павло закликає віруючих стояти у свободі, яку дав їм Ісус Христос, і не повертатися знову під ярмо рабства, як ми також щойно прочитали. Отож, апостол Павло починає з потужного нагадування, що у Христі ми отримали справжню свободу. Але що це означає для кожного з нас? По-перше, свобода у Христі – це є свобода від закону. У контексті до Галатів вже було колись сказано минуло, і ми постійно про це кажемо, що закон – це переважно означає Мойсеїв закон. Зокрема, це обрядові та ритуальні приписи, такі як обрізання, дотримання свят та дієтичних правил. Деякі юдейські вчителі полагали, що язичники, які приходять до віри, мають виконувати ці якраз постанови, щоб бути виправданими перед Богом. Апостол Павло ж пояснює, що виправдання приходить не через діла закону, а через віру в Ісуса Христа.
В Галатах 16 вірші, в другому розділі, ми вже про це колись говорили, я нагадаю, він казав, що знаючи, що людина не може оправдатися ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа. Ми повірили в Ісуса Христа, щоб оправдатися вірою в Христа, а не ділами закону, бо жодна людина не буде оправдана ділами закону. Ісус Христос також казав своїм учням, Він казав, не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Євангеліє від Матфія, 5 розділ, 17 вірш. Отож, Ісус Христос, Він виконав закон і встановив новий завіт, де праведність дається за благодаттю через віру. По-друге, свобода у Христі – це свобода від гріха. Свобода у Христі – це не вседозволеність. Апостол Павло наголошує, що вона не є приводом для життя у гріху. В посланні до римлян він каже, бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Отож гріх тримає людину в рабстві, але Христос визволив нас, щоб ми могли жити у новому житті за Духом. Віруючий не керується лише зовнішніми правилами, а має Духа Святого, який змінює серця і дає силу жити праведно. По-третє, свобода у Христі – це свобода для служіння любов'ю. Свобода у Христі – це не просто незалежність, а покликання служити один одному з любов'ю. В 13-му, трошечки вище, в 13-му вірші апостол Павло каже нам про те, що ви покликані до свободи, тільки не використовуйте свободу для погодження плоті, але любов'ю служіть один одному. Апостол Павло підкреслює, що весь закон можна підсумувати в одній заповіді. І далі 14-й вірш говорить: «Люби свого ближнього як самого себе». Це означає, що християнська свобода веде не до егоїзму, а до життя у любові та посвяті іншим. Свобода у Христі – це також є і свобода в новій ідентичності. Ісус Христос не тільки звільняє від закону і гріха, а й дає нам нову ідентичність дітей Божих. В Галатів, в третьому розділі, посланні до Галатів, в третьому розділі, 26 вірші апостол Павло пише: «Бо ви всі сини Божі через віру в Ісуса Христа». Це означає, що віруючі не є рабами або найманцями, які намагаються заслужити спасіння, а є синами і дочками, які вже належать Богові і мають Його спадщину.
Оскільки ви сини, то Бог послав у наші серця Духа свого Сина, який кличе Авва Отче. Тому ти вже не раб, а син, якщо син, то через Христа і спадкоємець Божий. Також каже апостол Павло в 4 розділі, ми про це вже говорили. 6-7 вірш. Отож, який висновок по цьому віршу? Свобода у Христі – це звільнення від необхідності збудувати спасіння власними зусиллями, звільнення від влади гріха і покликання жити у любові, керуючись Святим Духом. Це не привід для анархії, а можливість якраз жити для Бога з радістю та впевненістю, що Ісус Христос уже зробив усе необхідне для нашого спасіння. В другому та четвертому віршах апостол Павло якраз застерігає християн від повернення до виконання Мойсеєвого закону як засобу спасіння. Він наголошує, що прийняття, обрізання та намагання оправдатися ділами закону суперечить благодаті Христовій. Тож давайте ми трошки розглянемо більш детальніше ці вірші. В другому вірші апостол Павло каже нам, що Христос не принесе користі тим, хто шукає спасіння через закон. Ось я, каже апостол Павло, кажу вам, коли ви обрізуєтеся, не буде вам ніякої користі від Христа. Апостол Павло прямо говорить, що якщо християни почнуть покладатися на закон, то Христос для них стане непотрібним. Отож він не каже, що обрізання саме по собі є злом, але підкреслює, що коли воно стає умовою спасіння, то тоді відкидається достатність Христової жертви. Далі слідує обов'язок виконати весь закон, в третьому вірші ми читаємо. І ще засвідчую кожному чоловікові, що обрізається, він зобов'язаний виконати весь закон. Закон, якщо можна так сказати, це єдина така система, і його не можна виконати частково. Цю частину я зможу виконати, ця дуже важка для мене, може, я не зможу її трошечки. А от цю от полегше я знову зможу її виконати. Ні.
Якщо людина вирішує дотримуватися якраз закону для виправдання, то вона зобов'язана дотримуватися всіх його приписів без винятку. Друзі мої, це дуже неможливо для грішної людини. Для грішної людини це неможливо. Тому намагання оправдатися законом веде лише до осуду. І далі в четвертому вірші якраз апостол Павло вже говорить про те, що за цим слідує втрата благодаті. Він каже, ви, що оправдуєте себе законом, залишилися без Христа, відпали від благодаті. Отож ті, хто шукають виправдання через закон, фактично відвертаються від благодаті Божої. Віра в Ісуса Христа і виправдання законом – це, якщо можна сказати, це дві взаємовиключні системи. Якщо людина вибирає закон, то вона більше не спирається на Христа. А це означає втрату спасіння за благодать. Тож який висновок, брати і сестри? Отож ті, хто шукає виправдання через закон, каже апостол Павло, закликає галатів якраз залишатися у свободі, яку вони отримали через Ісуса Христа. Закон не може спасти людину, а тільки показує її гріховність. І лише благодать через віру веде до праведності та життя вільної від рабства закону. Далі апостол Павло завершує цю частину послання головною думкою, що праведність перед Богом досягається не через дотримання Мойсеєвого закону, а через віру в Ісуса Христа. Бо ми духом з віри очікуємо надії праведності, бо у Христі Ісусі ні обрізання, ні необрізання немає сили, а тільки віра, що діє любов'ю. 5-6 вірші. Отож праведність приходить через віру, а не через закон. Але що таке праведність? Праведність – це дар, а не заслуга. Багато людей вважають, що є така думка, що праведність потрібно заслужити своїми добрими вчинками або виконанням релігійних правил. Але апостол Павло каже, що праведність – це дар від Бога, який ми отримали через віру. В посланні до римлян апостол Павло каже, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, а оправдуються даром Його благодаттю через викуплення в Христі Ісусі. Апостол Павло також Єфесянам, всім відомий нам вірш, каже, бо благодаттю ви спасенні через віру, а це не від вас, то дар Божий.
Також і Святий Дух гарантує нам нашу праведність. Апостол Павло каже, що ми духом з віри очікуємо надії праведності. 5 вірш. Це означає, що наша праведність – це не просто теоретичне поняття, а реальність, яку підтверджує Святий Дух в нашому житті. Святий Дух також свідчить, що ми Божі діти. Римлян 8, 8 розділ, 16 вірш. Дух Божий також і змінює наше серце і допомагає нам жити праведно. Далі ми будемо міркувати про плоди Духа, які ми і так всі знаємо, які плоди Духа Святого, який перебуває в кожній віруючій людині, ті, хто слідує за Ісусом Христом. Плід же Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Також і ритуали, як ми тільки що читали, вони не мають сили, бо головне – це віра. Бо у Христі Ісусі не обрізання, ні необрізання не має сили, а тільки віра, що діє любов'ю. Апостол Павло підкреслює, що обрізання чи його відсутність не мають значення. У юдейській культурі обрізання було зовнішнім знаком приналежності до Божого народу. Але апостол Павло каже, що тепер це не має значення. Ні обрізання, ні його відсутність не можуть зробити людину ближчою до Бога. Це означає, що зовнішні релігійні обряди не рятують. Можна дотримуватися всіх традицій, але не мати живих стосунків із Богом. Отож, головне – це віра, що діє любов'ю. Апостол Павло нагадує, що справжня віра завжди являється через любов. І це означає, що віра – це не просто інтелектуальна згода, а зміна серця. Це означає, що любов – це якраз є доказ справжньої віри. Ісус Христос сказав своїм учням, це кожному з нас, такі слова. «По тому всі пізнають, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою». Якщо людина каже, що вірить у Бога, але не має любові, її віра мертва, каже апостол Яков в своєму посланні, 2 розділ, 17 вірш. Отож апостол Павло каже, віра без любові нічого не варта. Бог хоче не просто релігійних обрядів, а зміни серця, серця людини. Отож, дорогі брати і сестри, сьогодні ми почули дуже важливе послання про свободу, яку дає нам Ісус Христос.
Справжня свобода приходить тільки через віру в Ісуса Христа, а не через дотримання закону чи релігійних обрядів. Ісус Христос визволив нас від гріха та людських намагань заслужити спасіння, щоб ми жили у благодаті та любові. І останні три коротких ключових уроки для нашого, щоб ми могли запам'ятати. По-перше, це ми не повертаємося до рабства закону, бо спасіння тільки в Ісусі Христі. По-друге, ми довіряємо Богу, а не своїм зусиллям, бо праведність приходить через віру. І останнє, наша віра має діяти любов'ю, бо істинна свобода проявляється у житті для Бога і ближніх. Отож, нехай Господь допоможе нам усім залишатися в істинній вірі, яка приносить свободу і веде нас до життя в любові. Амінь. Помолимось, у кого є бажання, і я закінчу.